Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Українські протези не поступаються іноземним, доводять спеціалісти Вінницького державного ортопедичного підприємства. Днями завод відзначив дев'яносто років від часу створення, але час точно там не зупинився. Лише за рік на підприємстві допомогли з реабілітацією та протезуванням понад сотні захисників. Хлопцям і дівчатам не довелося їхати за кордон, бо саме в рідній країні отримали фахову допомогу та підтримку.
Микола Іванович плаче, коли згадує пережите на передовій, але свято вірить у перемогу над окупантами і показує нам роботу ортопедів, які ставлять бійця на ноги.
Надо жить і ходить.
Це справді унікальна операція. Постріл із танка російських окупантів розтрощив чоловікові ноги, частину таза. Воїну загрожував цілковитий параліч, але врятували вінницькі ортопеди.
Це не просто протез. Чоловік весь з металу. Замінений тазостегновий колінний модуль, замінений колінний модуль, гомілкостоп.
Такі операції та протези-корсети – нова робота вінницького ортопедичного підприємства.
В цьому ж випадку людина має повністю працювати тазом, мати не тільки велику силу фізичну, а мати велику силу волі. Як для військових, це четвертий клас мобільності, найкращі комплектуючі. В даному випадку були всі комплектуючі німецької фірми.
Боєць Олександр уперше перед нашими камерами надягає свій протез. Воїн дев'яносто третьої механізованої бригади втратив ногу на Ізюмському напрямку. Після ампутації його з товаришами відправили до Німеччини, але протезування захисник вирішив завершити в Україні.
Навантаження. Що погано затягнуто, то став і пішов, мені нічого не дало, нічого не було.
На цьому підприємстві практично є все, що допомагає бійцям стати на ноги – масажі, фізпроцедури, адаптація і, найголовніше – робота з виготовлення індивідуального протеза.
Кожна коксоприймальна гільза виготовляється по індивідуальному позитиву, знято з кожної окремої людини. Відповідно, якщо буде комфортний коксоприймач, незалежно від того, який узіл.
Вінницькі ортопеди роблять замінники рук. Кажуть, це дуже важливо, бо досі усі бійці, які втратили верхні кінцівки, змушені були їхати за кордон. Завдяки підтримці канадських фахівців ручний протез має чимало функцій.
Ми зараз вже робимо протези найвищої важкості, такі як вилучення, і ми туди можемо поставити дуже хороший колінний вузол, і це ще покращить реабілітацію нашого пацієнта. Придумується, де є замкові коліна. Це зараз дуже важлива рання реабілітація.
Майданчик реальності, який споруджують на території підприємства, полегшить реабілітацію ветеранів. Там буде своя смуга розвідника, доріжка по льоду, підняття під гірку та двері, аби навчити поранених захисників елементарно відчиняти двері до власного будинку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.